Це невидимий ворог, який може тихо вбити ваш гідропідсилювач. Більшість водіїв навіть не думають про рідину в гідропідсилювачі керма. Поки кермо крутиться легко, здається, що все ок. Але проблема починається саме тоді, коли рідина старіє. Точку. З часом вона втрачає властивості, темніє, забруднюється і починає вбивати насос зсередини. З'являється гул при повороті, кермо стає важчим, реакція авто запізнюється. А далі дорогий ремонт на десятки тисяч. Фахівці радять міняти рідину гідропідсилювача приблизно раз на 80 тисяч кілометрів або раз на 5 років. Якщо рідина потемніла або пахне гаром, тягнути вже не можна. Точку. Проста профілактика коштує в рази дешевше, ніж заміна насоса чи всієї системи. А ви як робите? Міняєте рідину самі чи довіряєте це автомеханікам?